Скоро 8 березня, святковий світлий час. Ми на веселе свято запрошуємо вас. Прийміть вітання щирі, в житті хай радість розквіта, в добрі, здоров'ї, щасті й мирі, нехай проходять всі літа. У цей чудовий день малята вітають маму своїх зі святом.
Діти, хто це під кущем плаче, мов рясним дощем? Здрастуй, зайчику біленький, чом ж ти плачеш, чом сумненький?
Вже набридла ця зима, літа вже коли нема, кожен сопиться носиться, від зими вже втомився.
Твоя правда, час весні панувати на землі.
Весна ще забарилась, хотів я квіточок нарвати і маму добре привітати, а квіточок ніде нема.
А давайте всі підем і весну красну знайдем. Її в гості ми запросим і тепла в неї попросим.
Вирушили друзі в путь, лісом впевнено йдуть. Чують, десь дзвенить водичка, а назустріч їм синичка. Зайчики.
Здравствуй, пора синичко, ти куди летиш? Я дізналась від віночка, що тече он там гайочку, що весна вже йде, всім дарунки роздає. Яка радість!
Я
Я новенький.
Попрошу.
Попрошу вхожу сіренький. А квіточок рум'яний, подаруй мамі.
Катюшка, треба сонечко.
Писати, На весну зустрічати, де з весною дружить і за нею тужить.
Де? Воно. Тужить.
Пісню разом заспіваєм, сонце нею погукаєм.
На хмарці біле сонечко по небі поплило, і новий на землю в долонях принесло. Сонечко, сонечко, я не у вікно, усміхнеться весело до дітей вона. Сонечко, сонечко, я не у вікно, усміхнеться весело до дітей вона.
Назарчик, співай голосніше.
Сонечко, я не у вікно, усміхнеться, усміхнеться, весело, воно. Сонечко, сонечко, я у вікна, усміхнеться, весело, воно.
Стійте, стійте, сонечко йде. Стійте. Низько. Світлий промінчик. Підходьте.
Ой, як добре ви співали. А я теж, що ми гріхи, гості до вас не послали, вас на радість не стали.
Бачу, бачу, ось вона, вже йде сюди весна.
А ось і я, весна красна, куди ступлю, сонце сяє, усе навколо оживає, а ще пробуджую весну, я нашу землю чарівну.
Я нашу. А тим часом у гайочку квіточки в швидкім таночку весело всі танцювали і весну красну вітали.
Казав, і жовтенькі,
і жовтенькі є, і сині є.
і сині, Аня,
Ні, не рви нас, ми живі, хоч і квіточки малі.
Даринка, краще.
Краще ось що ви зробіть, фарби олівці беріть.
Настя, спробуй
Пробуйте намалювати, а ми будемо будувати.
Ви, будь ласка, не дивуйтесь, а повірте, що матусі будуть раді ще більше, бо малюнки їм цінніші.
Ось беріть дарунки ці, тут і фарби, й олівці, намалюйте в подарунок своїм мамам ви малюнок, а квітки нехай живуть.
А квіточки?
Мама Віка навесні.
Мами серце Мама Віка.
Найдобріше. Навесні.
Даринко.
У мами очі
Серце найдобріше.
Добрі, лагідні, Ясні.
Лагідні.
Добрі, ягідні, ясні.
Так.
Матуся моя рідненька, ти схожа на квітку весненьку, притулюся до тебе близенько, стане чудовий
Умниця.
Ми мужчини, тато я, і робота своя. Ремонтуємо замки, забиваємо Тук-тук, молоток, і забили ми гніздо. Тук-тук, молоток, і забили ми гніздо. Ми мужчини та моя, і робота в нас своя. Помагаємо ми, помиємо самі. Ось, ось, ми які, садком двох помічники. Ось, ось, ми які, садком двох помічники.
Вклонилися.
Хай по світі це матінка моя, найкраща, наймиліша, рідненька дорога.
Прихились, моя.
Прихили, моя матусю, Біженко.
Прихились. Я скажу.
Я кажу тобі на ложку, ти моя ненька.
Мене
Вишита сорочка, я стелю собі віночка, на голівку покладу, танцювати не піду.
Мене
Вишита спідничка, я сама ще невеличка, фартушком підпережусь, і до танцю я схожусь.
Раз.
Стрічки гарні різнобарвні, показала мені мама, чобітки зручні дала, щоб до танцю я пішла.
Носочок, п'яточка, раз, два, три, чотири, носочок, п'яточка.
Люба мамочка моя, я теж тебе вітаю. У жіночий день святковий здоров'ячка бажаю.
Рома, добра матінка.
Добра матінка у мене.
Тож,
То сьогодні свято, побажаю здоров'я, радощів багато.
побажаю радощів, Сліз чарівна,
Чарівна моя, Розумна, світить мамочка, дорогенька, рідненька, світить усмішка твоя, як сонце ясненьке.
Мамочка, мамочка. Рідненька. Світить.
Хай пролісок перший дарує вам ніжність, а сонце весняне дарує тепло. У березні вітер несе хай надію, і щастя, і радість, і тільки добро.
Земля зітхає ледве чутно і прокидається від сну. І березень дарує чудо, розпочинаючи весну. Це чудо в усмішках чарівних, у морі квітів навкруги. Ми вас вітаємо, матусі, найкращі, милі, дорогі.
Ты меня на рассвете разбудишь, трогать волосы ласково будешь, как всегда поцелуешь, любя, и улыбка согреет меня. Когда рядом ты со мной, мне тепло и спокойно на душе, и светло. В целом мире только мы, ты и я.
И пою про это я, мама моя. Моя мама лучшая на свете, она мне как солнце в жизни светит. Мама самый лучший в мире друг, как люблю тепло ее я рук. Моя мама лучшая на свете, она мне как солнце в жизни светит. Мама самый лучший в мире друг, как люблю тепло ее я рук. Мама, мама, мама моя. Мама, мама, мама моя.